Я затриманий? Я питаю, я затриманий? Тоді давайте напишемо акт про затримання. То що, я затриманий? Будь ласка, скажіть мені щось. Кого ми чекаємо? Пане поліцейський, кого ми чекаємо? Кого ми чекаємо?
Я ж вам пояснив.
Ну так що ви мені пояснили?
Тому що вам будуть виписати либо повістку, либо вас доставлять до ТЦК.
Мені не можуть повістку виписати, всі знають, де я живу.
Я вам говорю ще раз, або ви добровільно вийшли, получили повістку, і коли у вас буде можливість, звернутися в ТЦК.
Я нікуди не поїду. Послухайте, я з вами нікуди не поїду.
Бо буде застосовано, я ж вам повідомив, буде застосована фізична сила, спецзасоби, потім буде ще протокол складений. Потім буде обіжатися на мене.
Дивіться, а яка фізична сила, скажіть, що я порушив?
Тому що ви добровільно не хочете прийти в ТЦК.
Виконайте, будь ласка, 17 статтю Конституції України.
Хорошо, виконую. Я вам пояснив?
Чому ви не виконуєте? Ви не виконуєте.
Я вам пояснив, що я вам не погрожую, я вас попереджаю, які будуть застосовані дії.
Ви мені погрожуєте. Ви мені погрожуєте. Мене всюди зупиняли, ніхто мені ніяких проблем не було.
Ну все, я ж вас попереджаю, які будуть застосовані дії. Або ви зараз, воно, комендант виписав повістку, і там коли завтра, післязавтра, ну так і принесете в ТЦК свій договір.
У мене договір з Національною гвардією України, куди я не зможу нікуди з вами поїхати.
Він
Який ТЦК? Який ТЦК?
Бориспільський ТЦК, принесете цей договір, чи в свій ТЦК принесете цей договір, і вони вас знімуть з бази.
А при чому тут Бориспільський ТЦК?
Дивіться, або повістка, або от будете доставлені.
Я ж кажу, добровільну повістку, потім взяли цю повістку, звернулися в ТЦК, показали договір, якщо у вас договір.
Я не буду нічого отримувати. Я нічого не буду.
І все нормально, зняли вас з бази.
Послухай.
Ні, добровільно проїдьте до ТЦК, ні, буде застосована фізична сила, будете доставлені.
Чого ви мене зупинили? Чого ви мене зупинили?
Зрозуміло вам?
Чого ви мене зупинили?
Перевірка військово-облікових на блокпосту.
Ну, такого не може бути. Покажіть документи на блокпост.
Да.
Ну, таке стоїть, жде. Городи фішку стоїть, жде, приїдуть, бус заберуть.
Кого заберуть?
На даний момент я вас поки не відпускаю.
Ви мені погрожуєте? Ви мені погрожуєте.
Я ж вам погрожуєте, це ви мені.
Це ви мені погрожуєте?
Буду, не буду. Ви зараз знаходитесь на блокпосту, військовий стан, ви мені буду, не буду.
Будь ласка.
Військовий стан нічого не означає військовий стан.
Нічого не означає для вас?
Військовий стан це, кажу, нічого не означає воєн.
Нічого, говорю, для вас не означає? Так може вам не треба в Україні знаходитися, бо ви герой великий.
А ви герой?
Да, герой такий.
Який герой? Який герой?
Який несу службу. Ось людина після ранення.
Де несете службу?
Розказує, що мені як робити.
Я розумію, що після ранення. Я багатьом поміг після ранення.
Я ж вам сказав, які будуть дії прийняті. Я сказав, що показую поставку, так?
Да, в нього немає, він взагалі не за яке ТЦК не числиться.
Ну, він не ходив, нічого не відмовляв. Героя саме включив, все. Розказував, буду пояснюю, що розбереться.
Так а де тут написано, що ви маєте облікові дані перевіряти?
Що?
Тут ДРГ, роззброєння ДРГ противників НЗФ. А де тут про військові облікові дані?
Перегортайте там, може, трошки далі.
Ну, я не бачу тут.
Ну, облікових даних я не бачу. Документи ви мої перевірили, що далі?
Дивіться, вас по базі перевірили, ви не закріплені ні за яким ТЦК.
Ну, значить, не було у мене ніяких повісток, які проблеми?
Що?
Які проблеми?
Ну треба ще, треба ж було поновити дані вам.
Скажіть, будь ласка, ви дійсно воювали?
Будь ласка. Так.
Скажіть, от я як не обізнаний в військовій справі, ви мене готові відправити на війну?
Так ніхто ж не готовий. Бо вас же спочатку навчать, потім поїдете.
Да.
Так.
У мене всі знайомі, які поїхали, вже не вернулися.
Що ви кажете?
У мене всі знайомі, які поїхали, вже не вернулися.
Мене теж багато не вернулося.
І вони 2 місяці всього лише проучилися.
Ну я розумію. Згоден.
2 місяці. Вони не воєнні, вони просто звичайні механіки, такі як я.
Ой, вибачте.
Сервісники.
Зрозуміло. Хвилинку. Дивіться, ви відмовляєтесь від повістки, так?
Я не відмовляюся від повістки, вона мені просто не приходила. Тим більше в Воронківській громаді всі знають, де я знаходжусь.
Ну дивіться, ще в мене такі документи, будь ласка, ознайомтесь.
Тобто це вважається документ, да?
Так. Це документ згідно постанови, який має бути.
Має бути чи вже є?
Можете подивитися в інтернеті, якщо вам цікаво.
Ну, я дивився в інтернеті, але там повинно бути зовсім інакше.
Ні, ну подивіться ще раз, це останній документ, що вирішили.
Згідно. Я перевіряв.
А?
Я перевіряв. У мене навіть адвокат, кажу, я перевіряв.
Я погано чую.
Там у вас повинна бути, ну, повністю вся картотека вашого документу. Хочете, я вам зараз покажу.
Ну, відкрийте інтернет, подивіться.
Я вам покажу, як повинно бути. Ви мене знову лякаєте. Володя, на що ви обманюєте? Ви ж поліцейський.
Що там був? А він вже записує.
Да.
Відмовився.
Послухайте, ви затримуєте мій час. Я і так напрацювався цілий день.
Ну, ми розуміємо, зараз 5 хвилин і поїдете далі.
Я не буду нічого відмову писати.
Тоді повістка вам.
Присилайте мені на моє місце жительства. У вас...
Ну, вважайте, що ми вам прислали повістку. Зараз випишемо і корішка вам видамо.
Присилайте. Ні, це... Ні, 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 ні. У вас є всі дані, ви відправляєте в Вороньківську громаду, Вороньківська громада присилає мені. Давайте, чесно, ну бо ви реально обманюєте. Пане поліцейський, чому ви стоїте біля машини?
Ну, що є?
Чому ви стоїте біля машини? Думаєте, що я буду тікати чи що?
Так перехваті ще протокол складуть за те, що втікав. Просто по відмову, що якщо вам відмову складуть, там буде штраф 17 тисяч.
Я не буду відмовлятися, тому що вона мені не присилала її повістку.
Тому що ви в дію не заходили і ви повинні автоматом поновити.
У мене дія є. У мене автоматом все поновлюється.
Да. Ви по законодавству, як дали 2 місяці, з'явилися в ТЦК?
Я по законодавству... Послухайте, я по законодавству...
Ну дайте, будь ласка, ваші паспортні дані.
Марунчин Ярослав Валерійович. По законодавству у мене всі дані є тут.
Зараз.
По законодавству ви повинні були з'явитися в течение 2 місяців.
В податковій. Послухайте, по законодавству у мене в податковій всі дані тут є в Борисполі.
Да. Є закон, треба являтися.
Який закон?
Читайте внимательно, який закон.
Це для вас закон, тому що ви являєтесь військовослужбовцем по факту. Ви поліцейський, ви внутрішні органи України.
Будь ласка, придивіть свій документ
А чому ви з маскою?
для заповнення.
Чому ви з маскою?
Так потрібно.
Збройні сили України не бояться нічого. Давайте знімайте маску.
А будь ласка, дивіться.
Так, а скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
А вам навіщо?
Ну, мені треба буде знати, якщо вдруг що, я вернусь, буду з вами спілкуватися потім.
Не спитай.
Це у вас посвідчення?
Так.
А що таке БВА?
Бориспільський військова адміністрація.
Тобто Бориспільська військова адміністрація, Дмитренко, як Павло
Сергій.
Сергійович. Так, що? Ну це не документ, це просто якби посвідчення.
Я уповноважена особа, яка має право виписувати повістки.
Ага.
Будь ласка, придивіть свої документи для заповнення повістки.
На підставі чого?
На підставі того, що у вас не оновлені ВЛК і військовий документ.
А військова лікарська комісія до кого відноситься?
Відноситься 560 постанова Закону України, 560 постанова.
Постанова до кого відноситься? А постанова до кого відноситься взагалі?
Будь ласка, надайте документи ви будете це
До виконавчих органів?
Це ж,
розповідати.
А ви виконавчий орган?
дивіться. Угу.
Ну так вам вона, от якраз для вас воно
Так.
Будь ласка, надайте документи.
і діє. Так я вже не давав. Ви ж фотографували.
Щоб. Ні.
Не може бути, я бачив, що ви фотографували.
Ні, я телефонував.
Ну ви бачите, ви опять обманюєте.
Дивіться.
Поліцейський обманює, ви обманюєте. Ви військовослужбовець, виходить?
Дивіться, я вас не обманюю, я відкриваю вам галерею, що ваших там документів у мене нема.
Ну, ви біля мене стояли. Ваш знайомий, певно, фотографував.
Знайомий вам галерею має відкрити? Дивіться. Останні знімки. Ваших документів тут нема.
Мені не потрібна ваша галерея.
Бачите? А?
Мені не потрібна ваша галерея.
Так що я вас не обманюю.
Ну, дивіться, якщо я зараз відмовлюсь від повістки, мені прийде штраф.
Так. Так.
А я не можу відмовитися від повістки, тому що мені не приходила повістка.
Сейчас ми вам виписуємо повістку.
А оце на коліні виписування повістки, це не годиться, так не можна.
Дивіться, я ж вам показував ще раз, будь ласка, прочитайте.
Да? Відмову да і все.
Читайте, будь ласка.
Угу.
Це офіціальний документ з печатями, з розписями.
А мобілізація у нас взагалі законна?
Так.
Тобто вона подовжується.
Да, продляють мобілізацію.
То вона вважається як законна, да?
Так.
А то нічого, що якби не можна подовжувати мобілізацію, а треба вводити в не стан, не військовий стан чи воєнний стан, а стан війни, щоб всі були однакові.
Ну, це я з вами згоден. Так.
Ну, я розумію, що ви можете виписувати повістку по цим бумажкам, але це ж не документ.
А що це по-вашому?
Ну, по документу я дивився, у вас посвідчення повинно бути. Реальне посвідчення.
Я ж вам дав одне посвідчення, друге.
Ну, дивіться, я теж можу таке посвідчення розпечатати і штамп поставити. У мене теж є штамп.
Хвилину.
Що, я не знаю, будемо доставляти тоді. Що? Якщо не хоче, що відмову він теж не хоче.
А яка разниця? Не відмовився. Відмовився, все.
Ну де ж я відмовився, якщо мені не приходять повістки?
М?
Ви маєте мені прислати по місцю жительства повістку.
Хто вам таке сказав? Де написано? Покажіть правовий документ, що я вам маю прислати.
Я не можу показати, при собі у мене таких документів немає.
Ну, ви ж маєте чимось аргументувати свої, ну, свої слова.
Ну,
А?
всім, кому треба було, присилали повістки по місцю жительства.
Ця бумага.
Послухайте, у мене в моє село приходять повістки кожному, кому треба.
Так. Ну.
Мені не приходили повістки. І всі знають, де я живу. А на коліні виписана повістка.
Дивіться, як може до вас повістка прийти, якщо ви ніде не реєстровані?
Ну як це ніде? У мене
Тільки що вас по базі пробили, у вас ніде немає реєстрації в ТЦК, ні в якому.
по базі. Ну, в ТЦК немає, так у мене.
А як випишуть вам повістку, якщо, короче, у вас нема ваших даних?
Ну як це нема даних? Дані поновлюються постійно в податковій.
Ви поновляли дані? Можете показати, що ви поновляли дані?
Ну я ж декларацію подавав про податки. Воно ж приходить.
Ну, дивіться, ще ж треба було оновити дані. Або в резерві, правильно?
Дані оновлюються постійно.
Або з'явитись в ТЦК.
Ви що, не чуєте мене? Ви мене не чуєте, да?
Я чую, чую.
У мене є ФОП. Я працюю сам на себе. Розумієте? І у мене декларації подаються. Постоянно. Воно постійно оновлюється. Ви не зрозуміли, що я ФОПовець, воно приходить мені постійно і оновлюється.
Ну, я зрозумів.
І податок кожен місяць сплачується.
Все, зрозуміло.
І від доходу теж сплачується податок.
Плюс. Гарного вечора.
Пане поліцейський, мене відпустив.
Ну, в общем, яка історія? Яка історія? <clears throat> Коротше, поїбали, поїбали мозок і відпустили. От. Але поліцейський мені погрожував фізичною силою і. Ну, в общем, все я не записав, тому що, якщо чесно, в такій ситуації хуй ти що запишеш все зразу. От. І скажу так. Вони тупо стоять, розказують, що треба цивільному робити. Чесно, я так нервничав, що у мене в горлі пересохло. Бориспіль — це дно. Сука, я даю слово, я закрию фопку, відкрию його в Ворзелі.